Курс чудес. Урок двісті вісімнадцятий. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку сто дев'яносто восьмого. Тільки моє засудження завдає мені болю. Моє засудження затьмарює моє бачення, і незрячими моїми очима я не бачу видіння слави моєї. Але сьогодні я можу бачити цю славу і бути щасливим. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.